Створимо модель писанки. Видаляємо куб, додаємо сферу. Комбінація Shift-A, у меню обираємо Mesh UV Sphere. Наблизимось до об'єкта. Натискаємо клавішу Tab для можливості редагування елементів сфери. Клікаємо по верхній вершині. Вмикаємо пропорційне редагування. Натискаємо одиницю на нумпад клавіатурі для переходу на вигляд спереду. Змінимо форму сфери. Комбінація GZ. Починаємо переміщувати мишку і одночасно прокручуємо коліщатко для зміни сили впливу на вершину. Клікаємо по завершенні. Tab для виходу з режиму редагування. Згладимо об'єкт. Клік правою кнопкою миші, у меню обираємо тіньове згладжування. Переглядаємо результат. Застосуємо усі зміни. Комбінація Ctrl-A, у меню обираємо All Transforms. Для створення матеріалу переходимо на вкладку Shading. Відкриємо вкладку властивостей матеріалу. При виділеному об'єкті створити матеріал можна шляхом натискання однієї з двох кнопок на вибір. Знімемо виділення з нодів. Перетягнемо у вікно редактора нодів одне із скачаних з інтернету зображень. Об'єднаємо ноди. Одразу отримуємо прийнятний результат. Для отримання більшого контролю над текстурою додамо ще два ноди. Це нод Mapping. Одразу приєднаємо його. Та нод Texture Coordinate. Приєднуємо його ось таким чином. Змінюючи параметри нода Mapping, можемо керувати положенням текстури на моделі. На даній моделі залишимо все без змін. Змінимо лише значення параметру шорсткості. Зробимо матеріал моделі більш глянцевим. Давайте використаємо ще дві текстури, що залишились. Перемістимо вказівник у вікно огляду. Комбінація Shift-D-Y, переміщуємо мишку. Таким чином ми дублюємо модель. Клікаємо для фіксації положення. Продублюємо модель ще раз. Скопіюємо матеріал моделі, натиснувши на відповідну кнопку. Тепер можемо замінити одну текстуру на іншу. Від'єднуємо нод зображення. Можна просто виділити і видалити його. Перетягуємо іншу текстуру. Об'єднуємо ноди.
Змінюючи параметри нода Mapping, підбираємо потрібний варіант розташування текстури на об'єкті. Залишилася ще одна текстура. Скористаємося нею для створення матеріалу третьої писанки. Виділяємо її, робимо копію матеріалу. Змінюємо текстуру. Як бачимо, орнамент тут розташовано вертикально. За бажанням можна залишити і так. Для прикладу розвернемо її на 90 градусів. Спробуємо змінити ще деякі параметри. Зупинимось на такому варіанті. Переходимо на вкладку Layout. Змінимо відображення. Натиснемо 0 на нумпад клавіатурі для переходу на вигляд з камери. Змінимо ракурс. За допомогою інструментів навігації обираємо потрібний. Натискаємо комбінацію Ctrl-Alt-0 на нумпад клавіатурі. Після цього натискаємо клавішу N. У боковому меню переходимо на вкладку View. Встановлюємо прапорець біля напису Lock Camera to View. Після цього змінюємо положення об'єктів у кадрі, скориставшись інструментами навігації. Знімаємо прапорець. Закриваємо меню повторним натисканням клавіші N. Створимо тло. Додамо в сцену площину. За допомогою гарячої клавіші S відмасштабуємо. Виділимо одну писанку, потім натискаємо клавішу Shift і, клікаючи по інших, додаємо їх до виділення. Комбінація GZ. Піднімаємо їх над площиною. Для розташування на площині скористаємося прив'язкою. Оберемо прив'язку до грані. Розташуємо вказівник в області площини. Тепер натискаємо G, Z, Enter. Натискаємо 0 на нумпад клавіатурі для перевірки результату переміщення. Знову відкриваємо бокове меню і налаштовуємо положення об'єктів у кадрі. Виділимо площину і змістимо її вздовж вісі Y. Тепер уздовж вісі X. Перейдемо у режим редагування. Обираємо редагування ребер. Вимкнемо прив'язку і симетричне редагування. Перемістимо ребро уздовж вісі Y.
Проекструдуємо інше ребро, натиснувши комбінацію EZ. Вийдемо із вигляду з камери. Виділимо ось це ребро і створимо на ньому скіс. Комбінація Ctrl-B. Переміщуємо мишку і одночасно можемо прокручувати коліщатко для додавання сегментів, роблячи перехід плавним. Tab для виходу з режиму редагування. Клік правою кнопкою миші, у меню обираємо Shade Smooth, тобто тіньове згладжування. Вигляд з камери. Переглянемо, як це буде виглядати при рендері. Додамо ще кілька джерел світла. Виділяємо те джерело, що присутнє у сцені. Змістимо його уздовж вісі Y. Продублюємо. Копію переміщуємо в інший бік. Дублюємо ще раз. Тепер переміщення уздовж вісі X. Налаштуємо кольори освітлення. Розмиємо тіні. Для цього збільшимо радіуси джерел. Переключимося на вигляд з камери. Натискаємо F12 для запуску рендера. Зберігаємо зображення, за потреби зробивши додаткові налаштування і змінивши назву. Закриваємо вікно рендера. Зберігаємо проєкт.